Отже, піцерія Піца Плюс непоганий заклад, туди можна ходити з дітьми. Ціни відносно нормальні. Наш чек вийшов коло 150 гривень. Піца смачна, не бідна, все в міру. Отже, рекомендую вам відвідати цей заклад Піца Плюс на Сотці. Там працює чудовий персонал, всі усміхаються. Гарного настрою, слідкуйте далі за моїми відео. Далі буде ще декілька оглядів коротких закладів, в яких ми побували. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!